Розділ 2. Ніч була спокійною, на свіжому повітрі і в обіймах коханої людини спалося чудово, тому на ранок почував себе відпочилим і сповненим сил. Доброго ранку, привітався Муня, побачивши, що я вже прокинувся. Скоро прийде моя зміна, і вам потрібно вирішити, що ви плануєте робити надалі. Катя також вже не спала, вона встала скоріше за мене і сиділа тепер біля тліючого вогнища та ворушила його патиком. А що ти нам можеш запропонувати? Поцікавилась вона в дракона. Ну, не знаю, замислився той. До себе я вас запрошувати не буду, бо за ті півроку моя мегера добрішою не стала. А от до таверни хрумхрап провести можу. А нас там не заарештують, небезпідставно поцікавився я, згадуючи наші останні там посиденьки. Гадаю, що зараз вам там нічого страшного не загрожує, якщо, ясна річ, не вчиняти знову рейвах і не потрапляти на очі тим мажорам, яким ви минулого разу начистили пики. Вже пройшло достатньо часу і все забулося, тим більше вас і тоді мало хто бачив в обличчя. Можливо, ти й правий, погодилася з ним Катя, і нам варто деякий час перепочити в таверні, але сильно не висовуючись, тим часом поміркувати над подальшими нашими діями. Стоп! А гроші ви маєте? Раптово Муні прийшло в голову, що з таверною можуть виникнути проблеми. Бо я з собою зовсім не маю. Я порився в кишенях і, нічого не знайшовши в них, почав згадувати. Хто ж узяв мішечок з грошима, що передав нам під розписку управляючий замком Рашена вампір Сем. Є, заспокоїла дракона Катя. Я гроші вчасно заховала, щоб вони не опинилися в загребущих руках уча. Супер! То ти, ясна річ, добре зробила. Але чого ти їх не віддала перед тим, як ми поверталися додому і йшли в портал? Вони ж нам ніби в нашому світі були б не потрібні, поцікавився я. Забула, просто відповіла моя кохана. Люблю чисто жіночу простоту в цьому питанні. Ну, забула, і що з того? Буває. Ну, залишила всіх без грошей. Що ж тепер, сваритися? От і добре, тоді домовились. Я вас проведу до таверни, ви там деякий час відпочинете, а далі буде видно, підсумував Муня. Зміна дракона не забарилась, і вже через годину ми прямували в бік замку Рашена. Ще через годину опинилися в селищі, що розташувалось під стінами кріпосного муру. За ті півроку, що нас не було, воно зовсім не змінилося. Всі ті ж чудернацькі будівлі різних архітектурних стилів дивилися на нас з усіх боків. Різноманітність його мешканців також не зазнала відчутних змін.
На вулиці нас ніхто не впізнавав і ніхто не зупиняв. Ми навіть пройшли повз двох охоронців, і вони на нас не звернули ніякої уваги. Муня, як і обіцяв, привів нас до таверни, побажав гарного дня і добре відпочити. Сказав, що скоро нас провідає, та й пішов собі додому, до своєї благовірної жіночки. Нам нічого не залишалося, як зайти в двері будівлі із написом «Хрум-храп». В просторій залі таверни було порожньо, тільки в дальньому її кінці за прилавком розмістився вже знайомий бармен, а за сумісництвом і господар закладу, повненький гном із заплетеною в косичку бородою. «Прошу, проходьте», – привітно запросив він. «Я вже й не сподівався вас колись тут побачити. Чи можу вам допомогти?» «Ми б хотіли кілька днів у вас відпочити. Це можливо?» – поцікавився я. «Та скільки буде ваша ласка? В мене для вас завжди двері відчинені», – сказав гном. «Вам дві окремі кімнати, чи може вже одну?» – змовницьки підморгуючи мені, поцікавився господар таверни. «Кохана, може візьмемо окремі кімнати, відпочинемо трохи один від одного?» – з серйозним виглядом запропонував я Каті. «Я тобі зараз дам окремо, щоб ти десь по ночах вештався без мене, розпусник ти такий», – безапеляційно заявила та. «Цього разу нам однієї кімнати вистачить», – підсумувала нарешті вона. «От бачите, ще не одружився, а вже й кроку ступити без дозволу не можна», – поскаржився я, посміхаючись гному на важку долю. «Як я вас розумію», – підіграв він мені. «Ви їсти щось будете чи зразу в ліжко відпочивати?» «Так, але якщо можна, то принесіть нам в кімнату, щоб часом нас не впізнали і не було зайвих проблем». «Цілком з вами згоден, так і зробимо. А що будете замовляти?» «Це вже на ваш розсуд. Що у вас є готове, те й давайте», – великодушно заявила Катя. «А можна вас ще дещо запитати?» – поцікавився гном. «Якщо то не секрет, то питайте», – дозволила вона. «Ви часом не знаєте, де подівалась моя служниця домова Дана?» «Часом знаємо. Вона закохалась і втекла разом з нами. І чомусь я зовсім не здивований. З нею хоч все добре. Коли ми її востаннє бачили, то ніби було все гаразд. Ну і добре. А то я хоч і підозрював, що в цьому дусі, але таки трохи непокоївся. Могла б хоч записку залишити. Повірте, в неї не було на це часу. Ну, так то так, не сперечаючись, погодився гном. Він провів нас на другий поверх і відчинив двері у просторий номер, посеред якого стояло двоспальне ліжко з балдахіном. Ця кімната відверто нагадувала номер напівлюкс для молодят. Ми зайшли до середини, і двері за нами зачинилися. Нам нічого не залишалося, як розслабитися і чекати трапезу.
Я підійшов до вікна і подивився назовні, але нічого примітного там не побачив. Погляду відкривався господарський двір з хлівом, сараєм і стайнями. По ньому поважно прогулювалися індики з гусьми і греблися кури. З хліва лунало рохкання свиней, а їм у відповідь іржали коні. Там існував маленький окремий світ зі своїми неписаними правилами і законами. Кожен мав свій куток і знав своє особисте місце. Тільки ми з Катею все ще не могли визначитися і знайти себе в цьому новому для нас світі. Але так не може тривати вічно, і треба вирішувати, чого ми взагалі-то хочемо. У тебе є якісь плани на майбутнє? Відвертаючись від вікна, спитав я Катю, що розляглася на нашому ліжку. Є. Гарно поїсти і затягти коханого до себе, заграючи, відповіла вона. Не буду сперечатися, цей план мені також дуже до вподоби, але я трохи про інше питав. Я мав на увазі, що нам робити в цьому світі, чим займатися, де шукати свій закуток, як жити далі. Не знаю, чесно відповіла Катя. Але, гадаю, життя нам саме все підкаже. Недаремно ж воно нас так не хоче відпускати з цього світу. Мабуть, нам варто відвідати наших друзів. Можливо, їм потрібна наша допомога, а може й навпаки, вони нам чимось зможуть зарадити. Гарна ідея, погодився я з нею. Певно, так і треба зробити. Ну, якщо гарна, то заспокойся, розслабся і заповзай до мене, я тобі дещо покажу. Що вона хотіла мені показати, я так і не дізнався, бо двері постукали. «Заходьте», – гукнула Катя. Двері відчинилися, і на порозі з'явився господар з новою служницею. Вони скоренько накрили стіл, побажали нам гарного апетиту і зникли. Не знаю, чи гном хотів нам догодити, чи так просто співпало, але їжа виявилася дуже навіть вишукана, як для простої таверни. На столі стояли запечені до червоної шкуринки перепілки з відвареною картоплею, від яких ще йшла пара і аромат, що зводив з розуму. До них додавався якийсь невідомий мені соус і духмяне червоне вино. Ми відразу забули про все на світі і накинулися на їжу, як два малих свинтуса після тижневого голодування, забувши про етикет за столом. Їли руками, чавкали голосно, облизували пальці і тим насолоджувалися. І нехай там хто що хоче говорить, але мене ніхто не переконає, що так їсти не найсмачніше. Вгамувавши голод, коли на столі залишилися тільки кісточки, ми розвалилися на ліжку, переводячи подих. Якщо нас тут будуть і надалі так годувати, то я б не проти залишитися надовше, сказала, посміхаючись, Катя.
Ага, тільки зміг я відповісти, погладжуючи повний живіт. Весь день, що залишився, ми провели в ліжку, займаючись не дуже пристойними речами, але дуже навіть приємними. І тільки коли на дворі почало темніти, вирішили трохи вийти на вулицю, щоб прогулятися і перед сном подихати свіжим повітрям. У таверні було людно, тому нам довелося виходити через задні двері і йти через господарський двір. Кури, гуси й індики пішли вже відпочивати після важкого дня до своїх теплих закутків. З хліва було чутно, як ще вовтузяться свині, іноді незадоволено рохкаючи. Ми обійшли таверну і вийшли на досить жваву вулицю. Різноманітні створіння поспішали в різних напрямках по тільки їм відомим справам, і на нас ніхто особливої уваги не звертав, тому ми спокійно могли пройтися і навіть завітати в декілька крамничок, що ще не встигли зачинитися. Купили смачної запашної випічки, щоб уже не замовляти вечерю і не набридати господарю, ще трохи помандрували вуличками селища та й повернулися в таверну.